У цьому реєстрі на сайті Міністерства юстиції всі боржники, щодо яких відкрито провадження. Він існує вже дев'ять років, і тут все просто. Вводите своє прізвище, податковий номер, а далі все як на сповіді. У вас борг є або його немає. У нескінченному списку можна навіть знайти прізвища чинних народних депутатів. Найбільше боржників поміж любителів швидкої їзди. Орієнтовно шістсот тисяч проваджень щодо несплачених адмінштрафів. Ще півмільйона – це неплатники аліментів. На третьому місці, за даними Міністерства юстиції, комунальні боржники, яких майже чверть мільйона.
Станом на перше одинадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року загальна заборгованість населення міста Києва перед нашим підприємством становить шість цілих три десятих мільярди гривень.
Костянтин Лопатін працює в компанії, яка постачає киянам гарячу воду і тепло. Тим, хто не платить за ці послуги, спочатку про борг нагадують у платіжках, особистих кабінетах і пропонують реструктуризацію. Коли заклики до сумління не спрацьовують, йдуть до суду.
Наприклад, є е, квартира е, площею двісті сімдесят шість квадратних метрів на вулиці Мокрій. Вже розглядається в суді, але сума заборгованості дійсно шокуюча – сімсот тридцять тисяч гривень.
Це скільки років накопичували?
З дев'ятнадцятого року.
Не платили взагалі?
Нічого. Є квартира на вулиці Інститутській з заборгованістю, зараз також в суді знаходиться з заборгованістю в шістсот тисяч гривень. Площа квартири, вибачте, дев'ятсот дев'яносто п'ять квадратних метрів.
Саме власники елітної нерухомості у центрі Києва є найбільшими боржниками за тепло та гарячу воду. Загалом Київтеплоенерго нині судиться з шістнадцятьма з половиною тисячами киян. Майже три тисячі навіть після рішення суду відмовилися платити. З них гроші стягуватимуть примусово. Для цього і заарештовують майно, авто і рахунки.
В принципі, цей законопроект дуже схожий з тим, що і діє зараз, але надії є одна проблема, що цей шлях не самий короткий.
Олег Лях керує О С Б Б в одному з будинків на лівому березі столиці. Він каже, що вже тричі судився з власниками квартир через борги за утримання будинку. Адже саме за ці внески і підтримується життєздатність багатоповерхівки.
Це і великий психологічний фактор. Чому? Той не платить, і все. Так що можна і мені не платити. Я, я вам привожу дуже простий приклад. Мені в спадщину, ну, залишилась квартира, там згнила каналізація. Я дзвоню головному інженеру, це невеликі витрати, в чому проблема? А він каже, проблема дуже проста, що будинок мені заборгував вісімсот дев'яносто п'ять тисяч. Це Це, цього абсолютно хватить, щоб поміняти всю каналізацію і лівньовку в цьому будинку. Розумієте?
Олег Лях каже, через завантаженість судів на стягнення боргу може піти рік. Та якщо законопроект чотирнадцять два нуль п'ять приймуть, каже голова О С Б Б, процес пришвидшиться. Адвокат Олег Чорнобай на прохання Т С Н проаналізував пропозиції законодавців.
Тобто передбачається, що включення особи в реєстр боржників автоматом розповсюджує режим арештованого майна на все його майно, яке зареєстроване, яке відомо. Да, це нерухомість, це земель, ну, земельні ділянки, як один із видів нерухомості, це транспортні засоби, це акції, це якісь корпоративні права. Інше питання, що в законі міститься в тому числі поняття «недобудоване майно», існує набір будівельних матеріалів. І дуже багато судових рішень, які визнавали право власності не на недобудоване майно, а на будівельні матеріали. Як вони будуть виконуватися, це рішення, да? От, наразі невідомо, не врегульовано.
У законопроекті, наголошує адвокат, йдеться про будь-які борги, скажімо, між фізичними особами, банками чи кредитними спілками. Та саме комуналка під час війни стала злободенною темою. Оплату комунальних за зруйноване чи пошкоджене, за даними Міністерства розвитку громад, остаточно ще не врегульовано. Якщо людина виїхала із зони активних бойових дій, там, де жити нестерпно, за опалення та утримання будинку платити все одно треба. На тимчасово окупованих територіях заборгованість до окупації залишається на обліку. Позбутися єдиного житла за борги можна і нині. Щоправда, сума боргу має перевищувати двадцять мінімальних зарплат. Зараз це сто шістдесят тисяч гривень.
Це складно, до такого безумовно доходило, таке бувало, але у нас є ситуація, що якщо у, у о, житлі, у єдиному житлі зареєстровані діти, то ми маємо продавати це житло, взявши погодження в органу опіки і піклування. А орган опіки і піклування зазвичай не дає такі погодження, і тому ми приходимо до о, патової ситуації, в якій ми начебто і можемо продати це житло, і зобов'язані, і є якийсь стягувач, який розраховує все ж таки свій борг отримати, але е, люди, на жаль, штучно прописують дітей, це все затягується на роки, іноді, ну, а іноді у людей є свої дітки, які там зареєстровані. І за, за таких обставин реалізувати майно е, досить складно.
Арештоване майно реалізовують лише після відмови добровільної сплати боргу. Андрій Гайченко каже, нововведення насамперед удосконалять взаємодію єдиного реєстру боржників з іншими держреєстрами, банками та нотаріусами. А після сплати боргу боржнику не доведеться шукати державного виконавця, щоб той прибрав прізвище з реєстру боржників та зняв обмеження з майна. Це все буде автоматично.
Певна деталізація процедури, яка присутня в цьому законі, вона певною мірою, скажімо так, мінімізує ризик Да, певних корупційних, хабарницьких схем в галузі виконавчого провадження. Чому? Тому що коли деталізована процедура, як повинен діяти виконавець, то невчинення ним дій протягом цього періоду часу вже автоматично свідчить про певні порушення.
Яким буде остаточний текст законопроекту, невідомо. Його лише готують до другого читання. Правники кажуть, щоб не потрапляти до боргової ями, треба працювати ще й над правовою та фінансовою грамотністю людей. Жити в борг простіше, але платити доведеться навіть спадкоємцям. Валентина Доброта, Михайло Путята, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.